Говори, синьо-біла націо. Чутки про можливий відхід Шапаренка, схоже, настільки розбурхали керівництво «Динамо», що вчора клуб оприлюднив офіційну заяву, і багатьох таке ставлення викликало шок. Розкажу всі подробиці. Підпишіться на канал і поставте лайк, щоб не пропустити жодної новини. Давайте. Пресаташе київського «Динамо» Андрій Шахов зробив офіційну заяву щодо майбутнього нашого півзахисника Миколи Шапаренка. Засоби масової інформації поширюють новини про те, що Трабзонспор зробив пропозицію «Динамо» щодо Шапаренка. Щоб покласти край цим чуткам, повідомляю, що це неправда. Керівництво клубу високо цінує талант і майстерність Шапаренка. Ми тут не для того, щоб продавати гравців заради їх продажу. Ми хочемо, щоб наші спортсмени росли, розвивалися та з гордістю представляли нашу країну на міжнародній арені. Тому ми розглядаємо тільки серйозні пропозиції від великих чемпіонатів для Шапаренка. У сезоні 2023-24 Шапаренко провів за клуб 26 матчів, забив 5 голів і віддав 8 результативних передач. За збірну України він відзначився одного голом і один результативною передачею в трьох іграх на Євро 2024. За даними Трансфермаркт, його ринкова вартість становить 9 мільйонів євро. Отже, вболівальник, що ти думаєш про відповідь правління «Динамо»? Як ви вважаєте, це було необхідно? Залишайте свою думку в коментарях. Я залишуся тут, і ми побачимо вас у наступному відео. До пізніше!